Ані паузи, бо сезон триває насправді. Ну, але зараз часи такі, що багато нових колективів вести клуб до тих вершин, які ставить як завдання керівництво клубу. Тож пасує по флангу.
Розпочався.
Швидка атака Баварії. Чередніченко зустрів і забрав м'яч. От я уточнював перед цим матчем, чи не є родичем ось цей Девід Чередніченко для захисника, відомого харківського захисника, який за Металіст і за Геліос грав. Ух, який удар! Ну ось це вже цікаво, це перше влучання у ворота. Девід Чередніченко якраз той, хто не є родичем для ну, такого більш-менш відомого харківського центрального захисника. Ось зараз метрів з тридцяти перевірив воротаря суперників. Ну, якраз... І ось воно підключення і центрального захисника. Йде передача якраз на дальню стійку, але Чередніченко намагався зіграти цей м'яч і ледь дотягуючись до нього, відправив далеко Карова, то відповідно ОККО дуже переважав би своїх суперників у володінні м'ячем. Таки Баварія не намагається зіграти у володіння багато, грає набагато вертикальніше, а ось ОККО будує атаки з точки зору гри першим номером. Чередніченко, звісно ж, грає так, як дозволяє суперник десь. Ми розуміємо, що амбіції ОККО розповсюджуються на дещо вищий рівень, аніж сьогоднішній суперник, але знову ж таки команду потрібно зібрати, потрібно її награти. Долгоп'ятов назад, необачний пас, але виправляє його помилку один із центральних захисників. Триває атака ОККО, щоправда. Хороша передача від Заморенка і трохи-трохи його партнер не встигає. Своїх же партнерів, захисник грає на воротаря. Далі боротьба у центрі, дуже непогане переведення наліво. Ось там один в один зараз футболіст ОККО проти суперника. Удар! Навіть удар, ось так, практично з нульового кута. Навіть бракує сміливості, щоб бити більше. Футболісти Баварії поки воротаря Ферта не навантажують. А ось тут скидка, потилицею практично скидка. Долгоп'ятов, не було офсайду. Долгоп'ятов далі грає ближче до правого флангу. Ось тут є удар по воротах, і це було близько. Відповідають гравці Баварії зараз на мою ну, таку слабеньку, легеньку критику. Так, відповідають якраз хорошим моментом, найкращим для них, та й взагалі для обидвох, мабуть, команд у цьому першому таймі. Баварії Віктор Сахнюк.
Удар в стінку влучає футболіст Баварії. До нього ж м'яч зараз відскочив, можна спробувати лівою. Який удар у дальній кут! Ну ось це вже було цікаво. Це було дуже гостро і, здається, це сейв. Це сейв воротаря. Ось, можливо, і було перше влучання. Тут складно сказати, м'яч якраз в район стійки летів, і куди саме він летів. Не дарма він це робив. Зараз розіграш Шаповала швидко через Куцана. Той в центр, Чередніченко. Потрібно дуже охайно зараз відпрацювати, не подарувати м'яч суперникам. Хороша передача, Школьний, його простріл, удар і один. Ні, ні, це не гол, це не гол. Ну ось це вже таке загострення, ну коли я м'яч побачив у воротах. Я не знаю, як ви, мені вже виднілося, що рахунок відкрито, але браво, браво, голкіпер, що тут можна сказати. Чередніченко. Спроба діагональної передачі, падає Чередніченко, але його пас таки знаходить партнера. Триває атака ОККО. Зараз іде забігання вже і праворуч. Можна через центр зіграти, так і є. Куцан, Куцан може під ліву собі прибирати, що він і робить. Удар по воротах! І ось тепер один нуль. Був там рикошет чи ні? Розберемося, але це було дуже красиво. І воротар, так само, як і ми, просто дивився футбол. Зараз Куцан забиває, правий вінгер ОККО, сімнадцятий номер, відзначається першим голом ось цієї команди, першим голом цього поєднання футболістів, яке зібралося буквально тиждень тому. Зовсім трохи потренувалося, і Ігор Куцан забиває такий міні-історичний м'яч, так? один нуль, ОККО виходить вперед меморіала імені Макарова. один нуль, ОККО попереду в матчі проти Баварії з Київської області, Свято-Петрівське донедавна двохсот гравців з усіх куточків нашої батьківщини. Кожен день у тренувальному процесі наші тренери відбирають нових гравців у наш дружній колектив. Також команда Ю дев'ятнадцять ОККО, зараз момент біля воріт ОККО, підтискає Баварія. Також команда Ю дев'ятнадцять ОККО плідно підбирає гравців для своєї сім'ї, для участі у турнірах якоїсь, якоїсь із українських областей приблизно. Багато футболістів, які вже своє, так би мовити, відіграли, потім опиняються десь в районних першостях, аби підтримувати форму, аби займатися улюбленою справою. І ось зараз контратака ОККО. Чи не перша наступальна дія із входом у карний майданчик Баварії. Удар! Хороша спроба! Ну, але це не удар. Війна, вона відібрала багато можливостей, звісно, що нас. Ось зараз харківська команда на київських теренах починає вже ігрову підготовку. Звісно ж, і чемпіонат Харківської області, в якому брала Ось команда ОККО. Удар по воротах! Знову небезпека біля воріт Баварії. Ось так огризаються серйозно після стартових хвилин трьох-чотирьох активності Баварії. Огризаються і футболісти ОККО. Знову ж таки, футбол у нас сьогодні змістовний з вибивання м'яча. Заволоділи ним баварці у центрі поля. Передача. Непогане загострення зараз проситься, чи то з ударом, чи то з пасом, але пошвидше, пошвидше треба працювати із м'ячем. Ось зараз є передача. Прибирає м'яч під себе футболіст Баварії, але, але, але Долгоп'ятову відкидає назад. Чередніченко, ні, не на нього передача. Знову на Ключика. І завантаження. Ось такий діагональний пас. І яка передача насправді вийшла. О, боже ти мій. Ось тут Куцан. Удар впритул від футболіста ОККО, і воротар з ним впорався. А ось тут вривання у штрафний майданчик, претензії навіть на пенальті, але рефері мовчить. Рефері був, в принципі, поруч, ніхто йому не заважав дивитися цей епізод. А ось тут хороше включення дуже, є підтримка у цієї атаки. Двох проходить і третього стріляє, але стріляє. І сьогодні ми пересвідчуємося у цьому. Команда у першому своєму поєдинку претендує на те, щоб перемогти, здобути три очки. Досить кількісна атака ОККО. Передача на передову, а ось далі, а ось далі не вдається проштовхнути м'яч якось більш конкретно у ворота. Не було офсайду причому. Ледь торкнувся опонента. Проходить опонента, проходить далі, віддає точну передачу, до речі, але не вдається його партнерам розпорядитися м'ячем. Знову м'яч у баварців. Переведення на лівий фланг. Нагадую, друзі, що триває... Ого, який момент! А ось і шанс, а ось і шанс із ударом. Здається, тут форвард дотягувався до м'яча і пробити було дуже незручно. Але ледь не спрямував м'яч у дальній кут. Те, що похвилюватися зараз харків'янам довелося. Вибито м'яч, вдалося виграти боротьбу за нього. В чотирьох виходять футболісти ОККО в цю атаку. Ось зараз удар по воротах! Над поперечкою м'яч летить. Близько, гостро. Так, десь і біло-сині воріт ОККО не вдається цього зробити. І рефері дає фінальний свисток. Вітаємо харків'яни з перемогою. З перемогою ось тиждень, як вони зібралися. Перемога у першому турі меморіалу Макарова над Баварією. Командою з Київської області, що нині представляє вже не Свято-Петрівське, а село Кожанка.